Всім привіт! З вами знову Marian Kruk, і я прилетів поговорити з вами своїм голосом.
You look so weak when I'm strong. Just keep your eyes peeled. Just keep your eyes peeled.
Ну що, признавайтеся, скучали за мною, за новими відео? Звичайно, скучили. Тоді вперед! Сьогодні я вам трохи розповім про останній розділ ліквідаторів. Ліквідаторів. Ліквідатори. А саме п'ятий розділ. Він може бути незрозумілим, тому я все поясню. Але звідки я буду черпати інформацію? Я все буду питати у автора коміксу. На початку розділу на обкладинці ми можемо побачити монстра, який вже з'являвся у першому розділі. Назвемо його Чоловік в пальто. А біля нього стоїть якийсь хлопець і назва «Перетворення на монстра». Тож методом логічного мислення ми можемо зробити висновок, що цей юнак перетвориться на монстра. Бо чоловік в пальто вже монстр. А це логічно. Але спочатку я вам трошки напам'ятаю, що таке ліквідатори. Це комікс про те, як у світі з'явилися монстри, а люди намагаються з ними боротися. Можете подивитися моє старе відео про ліквідаторів. Там я трохи більше розповідав про цей комікс. Тож в цьому розділі ми знайомимося з Кірком Міллером. Це звичайний хлопчик, але він все ж відрізняється від інших. Він з дитинства був дуже тихим та не схожим на інших дітей, через що вони його не розуміли. А часто те, що не можна зрозуміти, лякає людей та відштовхує інших. Серед дітей це відбувається, напевно, найчастіше. Але дорослі та батьки дітей також розуміли, що Кірк дивний, та не хотіли, щоб їхні діти гралися з ним, через що у малого зовсім не було друзів, та його часто булили в школі та на вулиці. Його батьки на початку намагалися щось робити, говорили з директором та дітьми, їх батьками,
Але все це було марним.
бо не мало ніяких плодів. І проходили роки, і на це все перестали звертати увагу навіть батьки.
які немов навмисно не хотіли бачити синці на своєму сину. В підлітковому віці він захопився блек-метал музикою та став фанатом одного гурту. Він хотів бути як вони та почав також вести схожий спосіб життя. Він почав сам влізати в бійки та отримувати від цього задоволення. І, можливо, через якусь психічну травму він погано відчував біль та, на здивування, добре бився у вуличних боях проти всякого зброду. В п'ятнадцять років він випадково або ні вбив одного зі своїх образників та втік з дому. Він почав жити на вулицях у іншому місті, грабував людей у підворотнях та деколи вбивав для задоволення. Проте йому щастило, бо копи ніколи не звертали на нього увагу. Він був немов примара. Це було його прокляттям з дитинства – бути непомітним, але даром зараз, коли він був в тіні. Так він прожив декілька років, тиняючись по вулицях та грабуючи.
А коли він підсів на всілякі пігулки та трави, то поступово і сам почав ними торгувати.
І таким чином життя звело його з чоловіком, який також мав товар, але цей товар він віддавав безкоштовно. Той чоловік – це чоловік в пальто. Він помітив потенціал та, видно, впізнав себе у Кірку та запропонував йому силу. Кірк не повірив у такі дурниці та напав на чоловіка у пальто. Чоловік опинився досить сильним, але Кірк перерізав йому горлянку та вже хотів було втікати, але перед ним з'явився такий самий чоловік та схопив його за горло, піднявши як щось легке. Чоловік в пальто посміхнувся та сказав, що
Це лише мала доля тих, тих сил, які він може отримати в майбутньому.
він кинув хлопцем на землю та сказав, щоб той прийшов до нього через тиждень. Через тиждень Кірк прийшов та отримав на вигляд звичайну пігулку. Він її ковтнув, а чоловік йому сказав, що тепер він стане новою людиною. На деякий час, поки його тіло болісно змінювалося та перетворювалося на монстра, я б назвав цей процес метаморфоза або монстрофікація. Візьми на замітку Marian Kruk. Його кинули в якусь темницю.
Щоб він міг безпечно перетворитися і не втік нікуди. Бо на перших етапах тіло досить слабке, і ліквідатори легко вб'ють його. Так йому навіть сказав чоловік у пальто. Але біля нього стояв ще один таємничий чоловік у мантії, який сказав, що трансформація пройшла успішно та він може робити, що хоче. А якщо він буде потрібен, його викличуть по телепатичному зв'язку, який є у кожного перетвореного. Коли Кірк перетворився, він захотів також перетворити свого кумира, яким надихався. Але як ця історія закінчилася, ви можете дізнатися самі в коміксі «Ліквідатори».
Сайті Honey Manga або в нашому телеграмі.
А це було пояснення п'ятого розділу коміксу «Ліквідаторів». Всім гарної монстрофікації і не забувайте читати наші комікси. Амінь!